Всім, Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми зараз на заправці. Тримаємо дорогу. Сьогодні в нашій Марійки день народження, і ми будемо їхати на день народження. Слава Богу, я вже, можна сказати, виздоровіла. Я дуже-дуже рідко кашляю. Ну, чомусь ще голос не дуже повернувся, мені нічого не болить. Хлопці теж здорові. То я дуже рада, що ми можемо поїхати. Тьотя, та тут настільки ведмедик, да? А там наші хлопці. Тимофій сам собі шапку вдівав. Скоро будемо їхати далі.
Мам показався.
Тому так у нас погодка сьогодні нормальна. Сніг мете не дуже, ну так. Зима, да й все.
Що мій капітан?
Я дуже рада, що я вже, слава Богу, можу бути <laughs> з рідними.
Мій я що мені мама
І що мені вже набагато, набагато краще, вже можна сказати, я здорова. Тільки голос чомусь ще. Можливо, воно не так швидко повертається. Ну, але я думаю, повернеться.
То їх ще хтось приїхав.
Ну, ось ми вже в будинку привітали Марійку, нашу племінницю. Дуже раді. Вона дуже файна дівчина. Вона нам дуже багато чого допомогла перекладати. Їздила з нами, навіть просто я телефонувала, і вона мені перекладала, як я не завжди розуміла. І ось тут їй таке свято мама зробила. Дуже гарно. Хочу показати, як гарно накритий стіл. Просто сервіровка. Мені так це подобається. Кожна посудина. Я кожен раз питаю в Наталки, а це де брала, а це де брала. І завжди дивлюсь, і дасть Бог собі теж таке покупую. Дуже гарно, я люблю таке. І подивіться, зразу показую на, на те, що наготовили, на цю різну смакоту. Просто все так гарненько, по-домашньому. <clears throat> І дуже-дуже було смачно. Макаронці, торт, горішки, вафля, трубочки, ну просто смакота. Пташине молоко та желе. Теж дуже смачно. Тут далі йдуть голубці, котлети, хліб. Все так гарно, гарно поставлено в різних гарних посудах. І так що, <clears throat> господині, я думаю, всі зі мною погодяться, що посуда, гарний посуд, велике має значення. Тому що якщо ти положиш страву у гарний посуд, він просто ще апетитніше якось мені виглядає, ще більше його хочеться взяти, з'їсти. Ну, дуже смачно було.
Рибка, салати, шуба, овочевий, олів'є, капусточка, реберця. Я навіть е, всього потрошку взяла і вже так понаїдалися. Все було супер, просто прекрасно. Я дуже рада, що вже <clears throat> змогла бути з рідними. Дуже-дуже рада. Ось так. Просто святковий такий настрій. Ну що, ми вже погостювали, вже їдемо назад додому. Що там, хлопці, замучились? <laughs> Там нас в багажнику по подарунки вже було, синку.
Завтра в день.
А ні, тут Єфремчик. І ще навіть собі гостинчику взяли.
Ні.
Так. Да, вони пристягнуті. Ось така в нас зима.
Тимофій не Володя. Його день народження.
Всім я дякую за перегляди.
Завтра.
Всім пока-пока.
Я.